Пройде не так багато часу, як вони будуть встановлені та служитимуть людям. Будуть виконувати свою функцію, а саме створювати затишок у під'їздах. У Харкові триває робота з заміни у багатоповерхівках вікон, що повилітали від вибухових хвиль під час обстрілів. Ось, наприклад, як і у цій висотці, що у Шевченківському районі. Кілька хвилин і замість старого вікна нове.
У вказаному житловому будинку внаслідок прильоту були пошкоджені вікна в місцях загального користування. На даний час проводяться роботи по заміні пошкоджених вікон на нові металопластикові. Загалом в цьому багатопід'їзному будинку вже замінені пошкоджені вікна у 10 під'їздах. Роботи на даний час тривають. Аналогічні роботи по заміні вікон в місцях загального користування на даний час тривають у багатьох локаціях Шевченківського району. За останній час у районі вже замінено близько 6 тисяч вікон в місцях загального користування. Всі ці роботи проводяться завдяки співпраці Харківського міського голови та міжнародних партнерів та фондів. Попри всі складнощі, щоденні обстріли у місті продовжують працювати комунальні служби, вулиці прибираються, пошкоджені будинки ремонтуються, відновлюється інфраструктура. Місто продовжують жити та рухатись далі. Саме все це показує стійкість та незламність духу як самого міста, так і кожного харків'янина.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.